Треба державна програма, яка б заохотила народжуваність українців. Так, це основа. Це основа, навколо якої має і розбудовуватись наша програма реформ повоєнної України. Ми з вами маємо чітко усвідомити, що Україна для українців, що Україна – це держава українського народу, і за Україну пролили кров століття найкращі сини й доньки українського народу. І тепер проливають, і тепер гинуть у війні проти клятої рашки не для того, щоб в нашу Україну завести мільйони азіатів і африканців. Не для того українці стали на захист нашої батьківщини. Ми повинні з вами чітко усвідомити, що ми маємо після війни розбудувати Україну, повернути Україну українцям, віддати Україну у власність українському народу, українізувати Україну і створити найкращі, досконалі умови для життя українців. Щоб українцю не було ніде краще, в жодній державі світу, а лише в Україні. Ми маємо все для того зробити. І демографічне питання ми маємо вирішувати природнім способом. Ну, звідки діти беруться, мабуть, всі знають, але нам намагаються нав'язати думку, що для того, щоб відновити якийсь там демографічний потенціал України, нам треба завести мільйони азіатів і африканців. Ні, навпаки, нам потрібно жорстке законодавство, яке би унеможливило ніяку жодну масову еміграцію в Україну. Ні. Але натомість нам потрібно законодавче поле сформувати так, щоб воно максимально сприяло створенню сімей. Максимально сприяло, щоб люди жили сім'ями, щоб люди народжували дітей, щоб їх, хто хоче народжувати багато, щоб вони мали можливість таку народжувати багато, щоб це не було так, як тепер, під забороною. Тепер держава забороняє народжувати. Ну, вона прямо не пише «забороняє», але якщо чим більше дітей в сім'ї, тим більша економічна катастрофа у цій сім'ї. Згідно теперішнього законодавства, маємо це все змінити. Звичайно, що навколо того і має гуртуватися наша програма повоєнної відбудови України. Сім'я, народжуваність, і воно далі бере з собою економіку. Звичайно, що культура в основі, українізація України. Створення повноцінної сім'ї, все у нас буде добре. Ми, головне, з вами повинні зрозуміти, що ми хочемо, і йти чітко і жорстко в тому напрямку. Не розмінюватись на всякі обіцянки чужинців, всяких тих інших національностей, які нам будуть розказувати, що треба ще 100 років почекати чи 200. Ні. Ми вже начекалися, досить чекати. Треба творити українську Україну.